Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми можемо констатувати, що замок на піску під назвою «План перемоги Зеленського» розсипається на наших очах. У впливовому виданні «Політико» чи «Політико» вийшла стаття, в якій стверджується про те, що сім країн-членів НАТО проти того, щоби запрошувати зараз Україну до НАТО. Серед цих країн це Сполучені Штати, Федеративна Республіка Німеччина, зрозумілі для нас Угорщина і Словаччина, а є також Бельгія, Словенія і Іспанія, які публічно, хоча й підтримують запрошення України до НАТО. Однак, коли буде йтися про конкретне рішення, вони ще скажуть свій голос. В Офісі президента, цього разу, на щастя, речник президента, офіційний, Никифоров, а не якийсь там незрозумілий Подоляк, прокоментували цю інформацію і заперечили, що, мовляв, вона не відповідає дійсності, тому що Никифоров наголосив, що фактично він сказав, що наше членство підтримує абсолютна більшість країн-членів НАТО. Ну, фактично він під, підтвердив правильність статті Політіко, адже абсолютна більшість з тридцяти двох, це десь приблизно так і виходить. І саме йдеться про сім. Тепер виникає запитання. Добре, якщо нам не буде запрошення на членство в НАТО, згідно пункту першого цього плану перемоги, то що тоді? План перемоги не дійсний? Зеленський буде розробляти новий план перемоги? Чи що? Що ми далі робимо? Ось фактично є відповідь. Союзники не виконають цієї шантажуючої вимоги Зеленського, який, знаєте, що означав цей пункт перший плану перемоги? Беріть нас до НАТО зі всім тим, що ми тут натворили впродовж п'яти років. З системами відкатів, з Т Ц К, з бусифікацією, з руйнуванням системи розподілу влади, з руйнуванням демократичних е, принципів і інституцій, з відсутністю виборів, з арахаміями, з єрмаками, з гетьманцями, зі всім цим нас беріть, як ми є. Ми ж боремося за вас. Тобто вони хотіли на крові українців, Зеленський та його шапіто, в'їхати в європейські структури і після того на цьому переобратися і далі собі панувати в Україні. Але, вибачте, є принципові речі. Політика не будується на відосиках, на щотижневих планах перемоги, які відрізняються від попередніх, на самітах миру, які, про які забувають через тиждень після того, як їх провели, після, про фор, на формулах миру, про яку вже давно забули, І таке інше. Тобто вона не будується на популізмі, вона будується на послідовній методичній стратегії. Я завжди навожу приклад отримання безвізу. Процедуру почав ще Ющенко. Україна дуже тривалий час йшла до того. І я, людина, яка не голосувала за Порошенка в дві тисячі чотирнадцятому році, думав, коли він пообіцяв про те, що ми отримуємо безвіз, що це брехня, що це чергова політична брехня. Тому що я розумів, що ми для європейців зі своїми цінностями неповаги до права власності, неповаги до закону, неповаги до правопорядку, ми героїчні, але ми не демократичні і не правові. Е, так от ми зі своїми цими цінностями не сприймаємося як готовими до Євросоюзу і до НАТО. Я вважав, що вони нам не дадуть безвіз. І після того, коли Порошенко поїхав, отримав чіткі критерії, що ми повинні виконати, і виконав їх, і добився рішення безвізу, я був в шоці. Тому що я розумію, наскільки складно було цього добитися до того, щоб це не просто декларувалося, а довелося до завершення. І тоді я повірив в Порошенка як в політика, як в значного масштабного політика, який вміє ставити цілі і вміє добиватися. А Зеленський не такий. Зеленський просто залишився актором в політиці. Він лише вміє маніпулювати, вміє маніпулювати, це я визнаю. Однак не, він не вміє робити політику. Тому що політика – це задум, вироблення стратегії і методичне досягнення цілі. Це жертвування чимось. А Зеленський хоче всидіти на двох стільцях. Він хоче для того, щоб залишилися потоки фінансові, на яких можна буде сидіти і е, смоктати з економіки держави величезні, мільярдні потоки готівки. І з іншого боку, бути в європейських структурах і користуватися повагою з того, що ти ось такий європейський прогресивний. Так не буде. Тому, ще раз підкреслю, Зеленським та його шапіто нічого доброго Україні не світить. Єдиний варіант, який нас врятує, це відставка Зеленського, зміна керівництва Верховної Ради, створення коаліційного уряду, призначення виборів президента і обрання адекватної людини на посаду президента. Адекватної, досвідченої, розумної, відповідальної за свої слова, яка нарешті почне більш-менш правдиво розмовляти з народом, а не як не сприймати народ як ідіотів, якими можна щодня по-різному маніпулювати. Слава Україні!